Увага! Вчора їхали люди до Німеччини, і при перетині кордону поліція їх розвернула і не пропустила до Німеччини. Чотири години їх тримали, вони підписували якісь документи, коротше, була ціла процедура довга, і їх все-таки повернули. Ключове, у них не було Дія ПЛ або М-обиватель. Я зв'язалася з підписницею, це мені моя підписниця написала, Наталя, і вона просто зі сльозами каже: я чула, що ви говорили, що має бути М-обиватель або Дія ПЛ, і я майже це зробила. Але підійшла до мене в Ужонді українка, якась помічниця, консультант, хто це, і сказала: та нащо ви ж відмовляєтеся від захисту Польщі, нащо вам цей М-обиватель? Мені це теж казали, друзі. Але я зробила, тому що люди перетинали кордон і в них запитували М-обиватель або Дія ПЛ. Тому треба зробити. Людей не пропустили саме через це. І вона каже, що юрист сказав, і на кордоні сказали, немає фактично законної причини, чому люди перебувають на території Є С. Тому для перетину кордону з Німеччиною паспорт і М-обиватель або Дія ПЛ мають бути обов'язково. Тепер жінка або піде в Ужонд відновлювати якось статус Укр, тому що статус Укр буде вигорати до тридцяти днів. Далі вже будемо з нею на зв'язку, я її підтримую, ми спілкуємось, що ще скаже юрист, чи можна знову перетинати кордон, поки невідомо.